Пані Марія, добрий день. Вітаю! Ми з вами зустрічались вже під час війни, але доволі давно. І тоді розмова частково йшла про гуманітарну допомогу лікарням. Чи продовжується наразі гуманітарна допомога лікарням? Як вона побудована наразі? Чи є в них якісь потреби, чи всі потреби вже задовільнені? І насправді процес надходження гуманітарної допомоги продовжується. Ми розуміємо, що в перші місяці воєнного стану у нас, звісно, були більші надходження в частині і лікарських препаратів, і медичного обладнання. Зараз ми спостерігаємо, що є певні хвилі. Тобто, якщо є якась подія ситуація, яка привертає, коли Україна привертає більшу увагу світу, то звісно, кількість надходжень збільшується. Поряд з тим в плановому режимі продовжується підтримка і від урядів інших країн, і від бізнес-первого партнерів в тому числі, тобто допомога надходить. А наше міністерство було одне з перших, хто власне автоматизував процеси для того, щоб і мати повний облік гуманітарної допомоги і збирати потреби закладів через систему медата. Тобто, ми в режимі реального часу розуміємо, яка на сьогодні є потреба того чи іншого закладу, і по цій потребі вже і здійснюється розподіл тої допомоги, що надходить. А що ви бачите наразі в трендах цих потреб? Як вони змінились? Що наразі є? Що люди хочуть? А, переважно зараз найбільша потреба це якісь певні види медичного обладнання. Звісно, коли блекаути були, то була основна потреба генератори. Зараз ця потреба вже фактично в більшій мірі закрита, тобто зараз ми залишаємося до частині медичного обладнання. Зрозуміло. А про електронні рецепти давайте про це поговоримо трішечки. Справді ми рухалися в плановому режимі, тобто минулого року в нас були два етапи запуску електронних рецептів: це були рецепти на антибактеріальні лікарські препарати і на наркотичні психотропні лікарські засоби. Цьогоріч ми, як і планували з 1 квітня, запустили електронні рецепти на усі рецептурні препарати. Але розуміючи, що в країні іде воєнний стан, звісно, ми маємо перехідний період на час повномасштабної війни, коли діє і електронний і паперовий рецепт, і також ми маємо випадку. Оключення, які стосуються Території, де йдуть активні бойові дії, та також закупівлі волонтерами препаратів для потреб фронту. Але якщо говорити про основну мету, то звісно, що нам потрібно пройти певний шлях для того, щоб сформувати в суспільстві ось цю культуру відповідального вживання саме рецептурних препаратів, тому що ми розуміємо, що ліки рецептурні вони мають сильну дію і сильний вплив на здоров'я людини, тому вони мають споживатися за призначенням лікаря, і власне тут як Раз наша спільна робота щоб сформувати цю культуру і пояснення для людей, що власне, коли є якісь симптоми, потрібно звернутися до профільного фахівця. Ну і насправді електронні рецепти це є частина наших євроінтеграційних прагнень, тому що це є одна із вимог власне для вступу України до Європейського Союзу. Поговоримо про те, що ви побачили. Бо ви ввели електронні рецепти на антибактеріальні препарати, тобто на антибіотики, вже деякий час і на психотропні, якщо я правильно зрозуміла, і я думаю, що ви ж це вводили для того, щоб також проаналізувати, що відбувається, що ви побачили. А насправді ми побачили перш за все, що, наприклад, в частині наркотичних препаратів у нас і виписка і погашення є на достатньо високому рівні. тим ми маємо також запит правоохоронних органів. А які зараз здійснюють боротьбу з наркоманією, що ми повноцінно перейшли на електронний рецепт, тому що коли залишається ще паперовий, цей контроль здійснювати достатньо важко і йдуть ще і підробки і махінації в частині паперових рецептів. Коли ми говоримо про електронну систему, ці махінації є ну, майже неможливі, тому що навіть якщо лікар вносить неправдові дані, він це скріплює своїм підписом і несе за це відповідальність. Тому такий ми маємо запит від правоохоронних органів, щоб тут от, в частині боротьби з наркоманією власне перейти по націнну електронний рецепт. А чи було щось таке, що ви побачили, наприклад, щось незвичне? Що там люди споживають чогось дуже багато? А ви цього не очікували? Або замало, і ви цього не очікували. Насправді ми побачили, що люди вживають велику кількість антибактеріальних лікарських препаратів, в тому числі без рецепта. Ми Моніторимо цей стан. Тобто, ми розуміємо, що є ще певні порушення в частині відпуску, тому що все ж таки не всі антибіотики відпускаються зараз за рецептом. Але це той шлях, який ми маємо пройти. Звісно, що на час воєнного стану контроль перевірка не є такі жорсткі, як би мало бути. Але після війни, звісно, до цього питання потрібно повертатися. Ми розуміємо, що антибіотикорезистентність це на. Сьогодні одна із глобальних загроз для усього людства зокрема, Всесвітня організація охорони здоров'я визнала це однією з десяти загроз. Тому це той шлях, який ми маємо також проходити і власне боротися з цією проблемою. А по психотропах чи не було щось такого незвичного? Ну, якщо пам'ятаєте, незвичного не було, але маємо таку тісну взаємодію з правоохоронними органами зараз. Угу. Зрозуміло. Питання до вас надходять, бо вас дуже добре дивляться. Питають нас, де можна буде подивитися запис інтерв'ю. Запис цього інтерв'ю можна буде подивитись на. Юнісефівській сторінці в Фейсбуці, де ви зараз і дивитесь це інтерв'ю, а також на каналі ЮНІСЕФ Ютуб, також на Ютубі доктор Булавінова. Тобто, поширюйте, якщо ваші колеги не могли дивитись цього в прямому ефірі, поширюйте для колег. Альона нас питає: чи не плануєте ви скасувати рецепт на постінор та інші препарати екстреної контрацепції? Це якраз питання, яке виникло таке дискусійне. Які препарати мають бути рецептурними чи безрецептурними. Потрібно розуміти саму процедуру, тобто статус рецептурності чи не рецептурності, визначається, коли заявник подає реєстраційне посвідчення на реєстрацію того чи іншого препарату в нашій країні. Тому тут саме визначення заявника, чи належить препарат до рецептурних чи до безрецептурних. Далі йде іде перевірка від державного експертного центру, і цей статус або Підтверджується або скасовується. А мені здається, що якраз це питання потребує більш ширшої дискусії саме профільних фахівців, чи варто зараз змінювати якісь правила реєстрації підходи, чи не варто. Але перейти з тим ми зробили якраз під час цієї дискусії аналіз міжнародного досвіду. Насправді в багатьох країнах постійно є рецептурне, але є частина країн, які скасували це. Тому мені здається, що тут потрібна якраз дискусія із великим колом фахівців щодо цих критерій, все ж таки і правил Дякую ще про електронні рецепти. Як це виглядає для пацієнта наразі? Тобто приходить пацієнт, лікар йому щось виписує. Воно де в телефоні в нього. Чи де ви можете про це трішечки пояснити? Uh, так, якщо де. говорити про маршрут пацієнта, то звісно, якщо людина має симптоми, вона звертається до лікаря. Це може бути сімейний лікар або інший лікуючий лікар, незалежно від того, чи це комунальний чи приватний заклад, тобто правила одні для всіх. Лікар здійснює огляд, і, якщо потрібно, встановлює призначення людині щодо лікування, вносить дані до електронної системи охорони здоров'я, і далі людина отримує смс, в якій міститься. А код підтвердження і номер рецепта цієї смс. Людина звертається до аптечного закладу і, власне, там вже здійснюється погашення і придбання чи отримання препарату. Якщо це по доступних ліках, то це безоплатно або здоплата. Якщо це не в рамках доступних ліків, то це за кошти людини. Дуже важливо, що лікар вказує дівчу речовину в рецепті, а вже торгову назву бренд-препарату обирає сама людина в аптечному закладі. Це власне для того, щоб людина могла обрати той препарат, який більш фінансово їй доступний на той момент часу. Так і а, чи прив'язано все це до телефону якось чи ні? Якщо людина отримує смс, то звісно, що це на номер телефону проходить, але перейти з тим, там не потрібно мати якогось крутого смартфону, це може бути звичайний телефон. Якщо немає там телефону, такі випадки також є. То людина може отримати інформаційну довідку, роздруковану від лікаря. Ці довідки так само міститься інформація, з якою вона звертається mm -hmm. до аптеки. Але така перевага електронного рецепту над паперовим, що є можливість дистанційної виписки, тобто є люди, які мають хронічні захворювання, тривалі. А щоб щоразу не звертатися до медичного працівника, є можливість дистанційно отримати консультацію свого лікаря і сформувати такий рецепт. А що ви бачите по аптеках? Наприклад, всі аптеки працюють з цими рецептами. Не всі збільшується їх частина, не збільшується. Як це виглядає в місті і в селі? Ну, власне, в нас такий виклик був тому, що із запуском рецепта в нас також починали діяти нові ліцензійні умови для того, щоб сформувати єдиний інформаційний медичний простір. А усі заклади, які мають ліцензії на медичну практику і на відпуск препаратів, мали підключитись до електронної системи охорони здоров'я. Це той шлях, який ми проходили. Насправді у нас відбувся суттєвий приріст і кількості закладів, і кількості записів. Умовно кажучи, наша система в кілька місяців зросла. В щонайменше в два рази по кількості записів, тому це такий так технічно для нас, так само виклик, щоб усе якісно працювало. І аптечні заклади так само, які ще не працювали, почали працювати вже і погашати рецепти, і працювати з системою. Знову ж таки, моніторинг показує, що не всі дотримуються правил відпуску на сьогодні. Але ми розуміємо, знову ж таки, що тут потрібна і комунікаційно роз'яснювальна робота, і також потрібні певні, можливо, якісь стимули самі саме для людей для того, щоб вони звертались до лікаря і власне отримали рецепти і погашали їх. Всім, хто нас дивиться, нагадуємо, що є така лінія в гарячому з ЮНІСЕФ називається спільно до здоров'я. Ну, вісім, ноль, ноль, три, пять, це лінія, на яку ви можете звертатись стосовно питань дитячого харчування, включно з грудним вигодовуванням, і питань вакцинації. Дзвоніть, будь ласка, на цю лінію. Ми просто використовуємо можливість під час ефіру про це сказати. Якщо ви лікар або медсестра, ви можете також, наприклад, отримати відповідь на якісь свої складні питання по цих темах або направляти пацієнтів, щоб зекономити собі час, щоб вони якісь такі розлогі відповіді там отримали. Пані Марія, що з реабілітаційною допомогою? Якась я так розумію, відбувається теж діджиталізація. Так, в цій реабілітаційній допомозі. По перше, про що ми саме говоримо? Про яку реабілітаційну допомогу? І де там цей компонент з діджиталізації? Ну насправді війна принесла в нашу країну таку ситуацію, що ми маємо значно більшу кількість людей і поранених, і тих, які потребують саме реабілітації. Тому фактично минули рік і цьогоріч такий основний акцент це. Зробити саме реабілітаційну допомогу сучасною, ефективною і доказовою а для цього вже були впроваджені відповідні пакети програм медичних гарантій, які фінансують саме закладам роботу по реабілітаційній допомозі. І для цього впроваджується оновлений підхід, саме мультидисциплінарний, коли є команда фахівців, які супроводжують людину і надають їй допомогу, яка потрібна під час реабілітації. Фактично на сьогодні діє вже 244 такі команди, які Проходять навчання, підвищують свій рівень знань і для того, щоб от, власне, саме по найбільш ефективними і сучасними методами супроводжувати і допомагати людині. І в цій частині ми так само проваджуємо електронне документування реабілітаційного процесу із використанням МКФ. По суті, МКФ це є міжнародний класифікатор, який дозволяє оцінити поточний стан людини, наскільки в неї є обмежені діяльності, і, власне, супроводжувати людину в майбутньому, якщо ми говоримо про комплексну реформу, визначаючи її потреби і послуги, які людина буде потребувати, починаючи від допоміжних засобів. Собів реабілітації і далі завершуючи уже, а, соціальними освітніми послугами, наприклад, людина може потребувати перенавчання або в подальшому працевлаштування. Але це я вже заговорила про більш широку реформу системи інвалідності, по якій ми зараз рухаємося, для того, щоб повноцінно МКФ провадити в усіх сферах не тільки в медичній, а й освітній, соціальній і сфері зайнятості в тому числі. Um... Тут до вас є питання, Чайковська анна дуже часто медзаклади вимагають роздруковане електронне направлення, чи це відповідає самому поняттю електронне направлення. Це не відповідає. Я також стежу за соцмережами і бачила обговорення, що навіть є заклади, де роблять вивіски роздрукувати направлення. Ми робили від себе роз'яснення і застереження для тих закладів, які це роблять. Це не відповідає діючому законодавству і, більше того, це порушує права пацієнта. Якщо пацієнт не просить паперове направлення, значить він має отримати електронне відповідно до правил, які визначені наказом міністерства. Тому дуже велике прохання до які так роблять, економте, будь ласка, і а, папір, і ресурси, і в тому числі створюйте більш зручний сервіс для людей mm -hmm. і для пацієнтів. Олена Везденко існує технічна проблема в роботі з електронними направленнями мобільних паліативних та мультидисциплінарних психологічних команд. Якщо лікар іде у відпустку або на лікарняний, інший лікар технічно не може вносити ЄМЗ з даного електронного направлення, тому що тільки один лікар може працювати з таким направленням. Ну, якщо лікарі йде відпустку, то звісно є заміна виконання обов'язків іншим лікарем. А мене прохання, якщо потрібно по цьому кейсу допомогти, ми можемо надати роз'яснення, як вносити запис систему. Думаю, що потрібно, бо це не перший раз, коли я це бачу ну, в коментарях, наприклад, до ефірів, коли там пані Наталя Гусак приходить. Наталя Лапшова, вітаю, пані Марія. Питання стосовно цифрової систематизації роботи клінічних психіологів, що працюють в медостановах, але не мають доступу до електронної системи, коли можна чекати. На дані нововведення. Ну, сьогодні у нас е перелік фахівців, які мають доступ до електронної системи охорони здоров'я, визначаються кваліфікаційними вимогами і стандартами. Наприклад, в частині реабілітації ми цей перелік зараз розширюємо. І в тому числі залучаючи і ерготерапевтів, і інших фахівців. А по цьому кейсу готові так само обговорити. В принципі, ми готові до цих нововведень, Якщо є така потреба і такий запит саме від цієї категорії фахівців, можемо розглянути їх роботу з електронної системи охорони здоров'я. Порід із тим, ми говоримо, що в нас, наприклад, зараз до роботи з СОС також додались і медичні сестри, і їх повноваження розширилось. Ми знаємо, що в частині вакцинації вже. Медичні сестри зараз долучаються, і також іде дискусія щодо того, щоб надати їм повноваження, наприклад, по виписі повторного рецепта або інших речей. Але це питання зараз якраз в частині формування політики і обговорення, я думаю, що ми десь тим шляхом рухаємося. Що ви взагалі бачите в діджиталізації в медичній сфері? Що вас влаштовує, що не влаштовує, бо все дуже змінилось. Ну, від початку, коли всі протестували, ніхто нічого не хотів, потім хтось почав, хтось там не вносить дані, хтось вносить дані. Ще, як ви бачите, це з рівня мозу наразі, які ви бачите тренди позитивні і негативні? Ну, насправді, Україна є одним з лідерів цифровізації, стараємося, щоб медична галузь була також на передових. Тут треба сказати, що ми фактично прийшли. А той шлях, який проходять країни 10-20 років. Ми його пройшли за 5 років в частині там і створення електронної системи охорони здоров'я і її розвитку. Звісно, що роботи ще не менше попереду, ми розуміємо, що є ще багато речей, які потрібно доопрацьовувати для того, щоб і система була зручною саме для медичних працівників, і якомога більше паперової документації вже відійшло в небуття. У нас якраз для цього є окрема дорожня Карта по депаперизації, тому що на сьогодні був зроблений аналіз усіх паперових форм. Їх є кілька сот таких основних в Україні. Ми обрали перші 600, по яких ми хочемо рухатись, з частині саме депаперизації. Якщо говорити про світові тренди, то мені дуже би хотілося, щоб ці інноваційні речі, які зараз уже певні країни почали використовувати, більш активно впроваджувалися і нашій країні. Тут йде мова і про технології штучного інтелекту, і про телемедичні рішення, уже інноваційні, які ми почали імплементувати зараз в нашій країні. Якщо говорити про основний виклик, це безперечно є ресурси. Найперше це ресурси команди. А тому, що, наприклад, цьогоріч у нас 107 проєктів, проектів, і це є дуже велика кількість для того, щоб ну реально охопити і все реалізувати. Ми розуміємо, що частина проектів буде зроблена, частина буде імплементована уже наступного року. Цього року ми лише розпочнемо їх реалізувати. І другий виклик це є фінансовий, тому що все ж таки впровадження технічних рішень воно потребує і технічних розробок, і так само ресурсної підтримки. Тому нам би теж дуже хотілося рухатися ще швидше, але маємо ось такі обмеження, в рамках яких ми діємо. Зараз ми перевіряємо, чи є до вас ще питання від глядачів. Ага, є коментарі, що будемо чекати. Дякуємо. Це пані Наталія Лапшова стосовно клінічних психологів. Ем, стосовно інновацій. Ми країна ну доволі інновативна, в тому плані, що в нас дуже багато всього цифровізовано. Я маю на увазі не в медицині, а взагалі в сервісах різних банківських, поштових різних, яких ви найбільше інновацій хочете наразі в медицині? В медицині, я хочу, щоб як мінімум, ті вже речі реально важливі, і ті, які змінять загалом екосистему, щоб ми їх нарешті впровадили в життя. Наприклад, наприклад, зараз ми хочемо зробити єдину інформаційну платформу даних, тому що в нас у сфері, наприклад, є різні системи і реєстри, де зберігаються там певні дані, так які потрібні і для роботи управлінців, для того, щоб аналізувати приймати рішення, і для самих, наприклад, медичних працівників і так далі. Ми хочемо в одному місці. Фактично зібрати дані з усіх систем і реєстрів, які потрібні для аналізу, для порівняння там стану а, різних напрямів медичної допомоги чи сфери загалом порівняння сфери охорони здоров'я в Україні з іншими країнами і так далі. Тобто будуть різні показники, індикатори, по яких можна буде робити аналіз. Оце така важлива річ, яку по якій ми рухаємося. Окремо, це є питання, наприклад, цифрових компетентностей. Це взагалі окремий напрямок, який ми цьогоріч активно розвиваємо. Тому що ми розуміємо, що крім технологій потрібно ще вміти їх використовувати, як і користувачам, так і пацієнтам безпосередньо, тому треба нам також вчитися цифровій грамотності. Безперечно, окремо це є питання кібербезпеки. Це зараз топ-пріоритет для нас, тому що кількість кібератак вона не зменшується під час воєнного стану, тобто ще до повномасштабного вторгнення кібератаки були і вони зростали. Зараз їх велика кількість, тому ми маємо завжди бути впевнені, що дані є надійно захищені і не буде ніяких втручань. Соломія Малиш вам пише прикро, що дуже малий відсоток приватних лікарів вторинної ланки вносять дані в електронні картки. Чи плануються які заходи, щоб популяризувати тенденцію реєстрації приватних закладів ЄСОС? А, так, ми постійно на зв'язку власне, і з приватними закладами, і тут дуже важливо так само, що в них є вже ліцензійні умови, по яких вони мають вносити дані. На сьогодні ми з ними проговорили, що є певна кількість даних, які визначені законодавством обов'язковими. Це те, з чого вони почали в частині внесення. І так само ми проговорювали, що ця, цей перелік даних буде розширюватися ну, для того, щоб цей перехід для них був максимально безболісний, тому що ми розуміємо, що приватний сектор ніколи. Не працював системою і не можна все одразу в один момент зробити. Тобто, ми робимо цей перехід поступовий, а вже багато кількість великих закладів долучилася. Фактично, у нас останні дні перед запровадженням норми по ліцензійних умовах було по дві тисячі реєстрацій на день закладів. Тобто, ми розуміли, що всі до останнього дотягнули і почали реєструватися. І пані Альона вас питає, коли МОЗ планує відновити оприлюднення публічних даних, які нові набори були створені за час повноваштабного вторгнення. Uh... Портал відкритих даних вже повернений, тобто в нас була ситуація, що на початку війни були рекомендації а, по тому, щоб дані не оприлюднювати. Ну з питань безпеки, угу. зрозуміло. А зараз ще насправді триває дискусія. Буквально місяць тому таке було широке обговорення. А, чи всі дані варто оприлюднювати? Тому що є певні дані, які можуть мистити, наприклад, адреси тощо, а, ну що може бути використане ворогом. Тому ця дискусія ще триває, але публікація відкритих даних власне відновлена. Скажіть ще, будь ласка, які нововведення, може стосовно реабілітації, може стосовно якихось інших ем, ем, сфер, які відносяться до людей, які приходять з фронту, які воювали, отримали якісь поранення і приходять з фронту? Що робиться в діджиталізації, щоб їм полегшити якийсь доступ може, до послуг або до інформації? Ну, я б сказала, що такі дві великі реформи, по яких ми зараз почали рухатися. Одна це є реформа ВЛК, військово-лікарських комісій. Це більше є компетенція Міноборони, але наша команда долучилася до цих змін. Тому що, наприклад, на початку, коли ми зайшли, ми зробили аналіз і опитування поранених військовослужбовців, і ми виявили отряд болей, те, що працює не так, якби мало працювати, і те, що потрібно змінити. Власне, на основі того була сформована дорожня мапа, що ми будемо змінювати. Ця дорожня мапа складається із законодавчих змін, із організаційно ресурсних, із цифровізації. Уже є два законопроекти, які були подані в парламенті. Один стосується саме унормування роботи ВЛК на базі цивільних закладів, тому що самі військові заклади не справляються, і ми розуміємо, що саме залучення цивільних ми допомагаємо розвантажити потоки і навантаження власне на проходження. Процес проходження ВЛК. Вже було створено 14 гарнізонних ВЛК саме на базі цивільних закладів. А інша річ це є ресурси. А власне тиждень тому була прийнята постанова уряду про окремий пакет програм медичних гарантій, який забезпечить оплату лікарів, які здійснюють медичні огляди військовозобов'язаних, тому що це питання, фактично, як ми з'ясували, воно було неврегульовано і дуже хаотично вирішувалось, або зовсім не вирішувалось. І ще один напрям це є цифровізація. А тут ми хочемо впровадити електронний документообіг між військовими частинами, військовими госпіталями і самими ВЛК, щоб, власне, не людина возила документи, як це зараз відбувається, а інколи між різними регіонами, а щоб ці документи йшли по електронному документообігу, і це вже значно спростить такий великий біль, який зараз є військовослужбовців. Зараз перевіряю. Чи не дійшли ще для вас питання? Так, Ставицька Оксана, ВЛК має бути в приміщенні медустанови чи при ТЦК. Я не знаю, що таке ТЦК, але може ви знаєте. Територіальні центри комплектування mm -hmm. та соціальної підтримки. А насправді треба сказати, що є різні ВЛК. Є найперше ну, штатні, позаштатні, є ВЛК гарнізонні і госпітальні, є ті, які оглядають саме військовозобов'язаних. В даному випадку це якраз ті ВЛК, які створюються при центрах комплектування. Ми говоримо, що зараз поно. Нових змінах за центром комплектування буде закріплений один чи кілька закладів охорони здоров'я. А кількість визначається обласними військовими адміністраціями, ну відповідно до того, навантаження, яке зараз є поточне. А далі цей перелік передається НСЗУ, і НСЗУ вже контрактує цей заклад і здійснює оплату. А, як організувати роботу саме медичних оглядів, це вже буде питання на місцях самих центрів комплектування і закладів. Нам важливо просто, щоб був цей перелік закладів, яким будемо давати оплату, і будемо моніторити якість роботи. І наприкінець нашого ефіру, бо мене просили вас відпустити швидко, <смі> як людина дуже зайняту. Скажіть, будь ласка, що ви бачите в трендах звернень людей на гарячу лінію МОЗ? Я маю на увазі наразі не нашу МОЗ ЮНІСЕФ, а більш широку гарячу лінію МОЗ, і може, якщо ви знаєте про звернення на гарячу лінію НСЗУ, чи є якісь тренди наразі? А є тренди, я вам більше скажу, що кожного тижня я моніторю топ звернень, по яких запитують люди. У нас стабільно залишається найбільше питань з приводу доступних ліків. А, мабуть, тут треба якраз більше комунікативних роз'яснень, чи така програма є, і які саме препарати можна відшкодовувати за рахунок коштів держави, і куди звертатися, як отримати той рецепт і відшкодування. Оце одне з топ-питань. А наступне питання це є питання. Неформальних платежів, я б так сказала. Тобто, що те, що має бути безкоштовно, все ж таки є ще такі випадки, що за це вимагають оплату в людей, і це теж одна з топ скарг яка зараз залишається. Далі є інші речі, такі більш ситуативні. Наприклад, є окремо ми моніторимо роботу зараз МСЕКів, тому що тут більш прицільна увага до їх роботи, чи є якісь скарги і так далі. Оскарження рішень це окрема тема, яку ми зараз так само взяли на активний контроль. Ось далі ситуативні, наприклад, може бути там нестача якогось препарату, так само там інколи від тижня до тижня. А був час, коли були питання там щодо роботи центрів вакцинації, де їх знайти чи вакцинують ще зараз, чи повітряває. Mm -hmm. Тобто ось таке зрозуміло. Я вам дуже дякую за цей ефір. Дуже дякуємо всім, хто нас дивився. І ще раз хочу повторити про гарячу лінію, яка відповідає саме за вакцинацію і саме за дитяче харчування, включно з грудним вигодовуванням. А, гаряча лінія Моз ЮНІСЕФ спільно до здоров'я 0800 351 896. До речі, ця гаряча лінія вже надала 100 тисяч консультацій. Це мені здається дуже круто. показник. Всім Дякуємо. дякую. Дякую.